Ворожа батарея відкрила вогонь. Ми під вогнем артилерії супротивника. Ми під вогнем артилерії супротивника. Нашу обслугу знищено. Нашу гармату подавлено. Ворог втратив підрозділ. Ворожа батарея відкрила вогонь.
Ми примусили ворога втікати! Ми під вогнем артилерії супротивника. Артилерія обстрілює наші війська. Ворожа батарея відкрила вогонь.
Ми під ворожим вогнем. Наш загін розгромлено. Супротивник у зоні вогню. Ворог панікує. Нашу обслугу знищено. Помічено ворожі війська. Ворожа батарея відкрила вогонь.
Ми під вогнем артилерії супротивника. Розвідка доповіла про розташування ворога. Настрашений супротивник тікає. Нас атакують. Ворожий загін панікує. Ворог панікує. Ворожа батарея відкрила вогонь. Обслугу супротивника знищено. Ми захопили гармату супротивника.
Ворог відкрив вогонь. Ми під артилерійським обстрілом. Настрашений супротивник тікає. Ворожа батарея відкрила вогонь. Супротивник у зоні вогню.
Супротивник кинувся навтьоки. Ми під вогнем артилерії супротивника. Супротивник кинувся навтьоки. Нас атакують! Рятуйся, хлопці! Втікаймо!
Ворожу обслугу знищено. Ворог на відстані мушкетного вогню. Ми знищили ворожий стрій. Гармату ворога подавлено. Обслугу супротивника знищено. Захоплено гармату супротивника. Ми під ворожим вогнем. Супротивник у зоні вогню. Всі тут загинемо!
Ворог наблизився на пістолетний постріл. Ми під вогнем супротивника. Помічено артилерію супротивника. Супротивника одним загоном менше.